Тисменицьких дітей.
Що таке Пласт? Старше покоління, звичайно, знає. На жаль, на даний час у Тисмениці такої молодіжної юнацької організації немає, але, виявляється, на початку ХХ століття ця організація успішно в Тисмениці діяла. Отже, кілька слів про Тисменицький Пласт.
Цього року відзначається 100 років пластовому рухові у нас. І у Франківську навіть був відкритий пам'ятник першому, вірніше, пластунам, які не здалися, які вірно відстоювали свої ідеї до кінця. А у Тисмениці також був свій пласт, і вони досить велику роль відігравали у молодіжному русі. Це також свого роду була підтримка українства в умовах, як я казала, вже полонізації. І в Тисмениці дуже багато, напевно, ще людей пам'ятають про своїх дідусів і бабусь, які входили саме до цього руху. І потрібно сказати, що в основній масі це були діти міщан. Зараз я вам зачитаю прізвища тисменицьких пластунів. Це були як дівчата, так і хлопці. Це було два курені. У 1924 році з ініціативи Ольги Волосенко було створено 54-й дівчачий пластовий курінь імені Олени Степанівни та 56-й хлопчачий імені гетьмана Петра Дорошенка. До цих куренів входили в основному діти міщани, як я сказала, які вивчали історію, географію, українську літературу, набували основи ремісничих професій, займалися спортом. Опікункою дівчачого куреня була старша пластунка Марія Шкурута, а зв'язковим хлопчачого Степан Маціборко. Як вже було сказано, що вони займалися спортивною підготовкою, то потрібно сказати, що пластуни Тисмениці здійснили були туристичний похід на Говерлу.
Зараз багато тисменичан живе та працює.